Україна вже третю зиму зустрічає з повномасштабною війною на своїх територіях. І саме тому зараз надзвичайно важливо надавати допомогу та підтримку тим, хто боронить кордони та незалежність нашої держави. Саме тому на годиннику третя ночі, а ми не спимо і вирушаємо на зустріч пригодам. Разом із криворізькими волонтерами веземо надзвичайно важливі та необхідні речі нашим бійцям на один з найгарячіших напрямків на північно-східному кордоні України.
Відправляється зараз теж на один із найгарячіших напрямків, в принципі, до наших криворізьких хлопців. Відправляється допомога від абсолютно від всіх спонсорів. Тобто це і освітяни, це школи гімназія номер 130, 84, 74, а також багато-багато ще різноманітних закладів. А також це у нас медицина від багато гуманітарних штабів, благодійних фондів і американських, і німецьких, і французьких, і італійських. Ну і також від звичайних людей ми відправляємо допомогу. Тобто в машині зараз завантажено продукти, засоби гігієни, медицина, частково тактична медицина, частково для евакуаційних автомобілів.
Ми в дорозі вже майже 12 годин через складні погодні умови на північному сході країни. Наші плани дещо зламалися, проте ми вже подолали понад 500 кілометрів і ось-ось маємо врешті-решт приїхати до наших криворізьких бійців зі 129-ї бригади ТРО та передати їм надзвичайно важливі та необхідні в таких погодних умовах речі. Дуже чекаю на цю зустріч, адже потрапити в гості до 129-ки ми намагались неодноразово. І ось наші мрії, якщо можна так сказати, збуваються. Я дуже сподіваюся, що це вийде кльовий репортаж. І поки ми їдемо по цим ухабам посеред лісу, поставте лайк нашому відео та не забудьте підписатись на нас у соціальних мережах.
Тут удержать противника и не дать ему прорваться. Так сделать все возможное, чтобы здесь не было прорыва. Так как они зашли тогда парадным шагом, грубо говоря, да, колоннами заходили. Сейчас уже не получится. Да, дуже дякуємо, дуже раді, що нас не забувають, що наші земляки приїхали. Ми дуже це поважаємо. Щиро дякуємо.
Спасаємо життя людей, скажімо так, якщо конкретно. Наших військовослужбовців, наших колег від вибухових пристроїв, саморобних вибухових пристроїв і те, що прилетіло, те, що залишилось. В основному така наша спеціалізація. Ми в спокійній обстановці, тим паче ми займаємося такими справами, що тут, як то кажуть, ми ліниві. Ми сядемо, подумаємо і зробимо один раз, але гарно.
Дякую хлопцям, що привезли цю допомогу. Все необхідне, все, що треба, але ще треба хлопцям туди на ноль, на передову бажано. Лижні комбінезони білого та темних кольорів, взуття рибацьке зимнє, проризоване, перчатки шкіряні, синтетичні, любі зимові перчатки, бо вони в першу чергу будуть розходитися, бо це треба сушити.
Ми, громадська організація «Українське братство», працюємо на тяжких напрямках. Приїхали до 129-ї бригади, до наших хлопців зараз допомагаємо, то, що по запиту було потрібно. Це основне у нас було сітки для автівок, плівка, їжа, медикаменти, теплий одяг, окопні свічки і у нас там від засіб від щурів, газові балони. Тобто, то, що хлопці потребують, ми довозимо, ми питаємо кожен раз, що їм потрібно, і працюємо на ці запити. Волонтери потребують допомоги, по-перше, це фінансів на топливо, тому що добиратися до хлопців дуже далеко, далеченько, і автівки ламаються, бо дороги не дуже добрі. І з зборами зараз дуже тяжко, тому що люди забули, що у нас війна. І ми хочемо напомнити всім, що якщо ми не будемо нічого робити, то війна прийде до нас додому. І хлопці, вони не вічні.
Поки українці та криворіжці, зокрема, готуються до Святого Миколая, Різдва та Нового року, є ті, кому дійсно не до олів'є та оселедця під шубою. Йдеться про Збройні сили України та волонтерів, які вже витратили всі ресурси та продовжують допомагати нашим хлопцям.
Не забувайте донатити, адже кожна гривня, яку ви передаєте волонтерам чи напряму нашим бійцям, перетворюється на звільнені метри та кілометри окупованих територій. Донатьте, адже від цього залежить наша з вами спільна перемога, і від цього залежить, як швидко повернуться бійці до своїх домівок та до своїх родин.